початку Херсонського майдану під керівництвом нині покійного лікаря Влади Ковальова було створено волонтерський загін першої допомоги. Нині він налічує 25 осіб. В обласному центрі цих волонтерів добре знають як людей у червоних жилетках, які супроводжують кожен масовий захід. У вільний час вони безкоштовно вчать херсонців правильно надавати медичну допомогу. А віднедавна опікуються маленькими переселенцями та дітьми, в яких татусі загинули, захищаючи країну в зоні АТО. Кіноконцертні залі ювілейни для них організовують благодійні аукціони та збирають подарунки від небайдужих херсонців. Про тих, хто повертає дитинство та віру в добро. Наш наступний сюжет приїхали сюда, потому що була війна. Страшно було ставатися там. Знаєш, то в будь-який момент можуть Папа снаряд твої дома та останнім без дому. Ліка разом з меншою сестричкою не щоток знають, що таке війна. Дівчата переїхали до Херсона разом з батьками. Мама вже знайшла роботу у дитячому садку. Тато став волонтером і допомагає таким, як вони, вимушеним переселенцям із зони АТО. Хорошо, що є такі люди, які постійно допомагають. Дякую їм большое. Я люблю Україну і мені і мені подобається в Херсоні. Дівчата сьогодні у центрі уваги, таких як вони, під опікою волонтерського загону влад 24 родини та 19 дітей, які не дочекалися своїх татусів із зони АТО. Ми проводимо акції для дітей, у яких погибли папою в АТО. І виходить, приглашаємо туди ж і переселенців дітей, які приїхали у нас в Херсонську область. Ми хочемо сказками, акціями, іграми, їх немножко розліг. Спеціально для цих дітей благодійний аукціон. Тут усе зроблено власноруч, а ще смачні млинці від студентів. Ми попросили наших волонтерів. У нас дівчинка спекла бліни, і от ми, як група підтримки прийшла помочь віки і, і помоч в організації ярмарки з подарунками та гостинцями для малечі до ювілейного приходять і звичайні херсонці. Принес дитячі книжки вже діти виросли много. Принес книжок, ну залишив. Немного денег. Я думаю, что это универсальный продукт, с помощью которого родители сами определяют, что нужны детям. Мы узнали про эту ярмарку. Пришли помочь детям погибших наших героев, потому что чем можем помочь, тем можем. Чтобы они жили в мире, чтобы у них не погибали родители и чтобы у них все было хорошо. За годину для дітей вдалося зібрати чимало корисних речей. Наступна благодійна акція в ювілейному пройде 8 березня. Хоч якось допомогти дітям, які втратили своїх батьків у зоні. АТО, вирішили і працівники Херсонської державної телерадіокомпанії Скіфія. До нашої ініціативи долучилися і земляки, які нині живуть в Італії. Вони прислали ось такий пакунок з теплими дитячими речами. Маленька кімната в пансіонаті медик. Саме сюди зносять усі пожертви херсонці. Сьогодні їх небагато, говорить Микола Іванович, бо швидко знаходять свого адресата. З городськими дітьми питань немає. Потім вже в преділах міста проще, а тут по області збиратися проблематично. Потім підключаємо і нову почту, передаємо, хоч як, хоч так, передали. Стараємося на кожні праздники більше, якийсь подарочок зробити. Микола Іванович у будинному житті дизайнер та козак. У вільний час волонтер. Допомагати дітям, які втратили батьків у неоголошеній війні на сході. Не єдина місія волонтерського загону. Їх основна мета навчити херсонців першій допомозі. Через їх курси вже пройшло більше пів тисячі городян. Ми обучаємо населення, першої допомоги. Для мене, звісно, було ну, шоком. Я скажу даже потрясло. Цифра 90% пострадавших може була спасти, якщо показати першу допомогу. Волонтерський загін Влад існує з перших днів майдану, названий на честь свого засновника і командира Влада Ковальова, який героїчно загинув під Іловайськом, рятуючи під кулями життя своїх побратимів. Нині продовжують справу свого командира 25 волонтерів. У нас тільки один медик, два, извините, два медика. мідика це Вікторія Вагнер та жена Владислава. А персональний врач, от і у нас Віка Голубі, а теж мають медицинське образування, остальні просто постійні люди, постійні громадяни. Ну, ми постійно вчимося, постійно проходимо курси, самі вилишаємо свою кваліфікацію. Зараз волонтери готують допомогу для мирного населення Маріуполя. Говорять, не вистачає продуктів. Та, чесно кажучи, волонтери граді всьому від медпрепаратів до дитячих книжок. Благодійні речі можна приносити в пансіонат медик 110-й кабінет.